Всім привіт. Хлопці з Багнету Нації поділились дуже непоганим шаблоном на рахунок того, що судовий збір є антикорупційним і не підлягає виконанню це шаблон апеляційної скарги. От. Вона дуже дієва штука, тому що коли ви подаєте скаргу в суд любу, суд постійно вимагає судовий збір. От. І там кожне питання в них як комерційна лавочка, вони ставлять ціну на кожне питання. Три питання, три ставки, так як можна сказати, три сплати. І більшість суддів кажуть, на загружені, не виконують якісь свої обов'язки, бо тому що не встигають. І як дізнавалися, більшість суддів загружені питаннями відстоювання своїх інтересів фінансових, тобто от ці повернення справ, за які не було так якби проплачено судових зборів. От. І вони це зроблено для того, щоб тормозити якісь справи, типу затримувати. І вони на підставі того, що немає от судового збору не проплачено, вони зупиняють справу. Це є все антизаконно, тому що, по-перше, от в шаблоні я той, що подам знизу, щоб прикріплю до коментарів для наглядного прикладу, зазначено, що, по-перше, суд це, виходить, як комерційна лавочка, і він собі встановив якби по другому кругу збір, бо тому що в бюджеті України зазначено, що судовий збір він, ну, приписаний автоматично в бюджеті, тому що суд получає на всі розходи, на всі там розтрати і повністю проведення судових тих засідань, повністю з бюджету надходять гроші. А вже от то, що з нас збирає, це вже йде <coughs> по другому кругу. Це то саме, що проходить, можна сказати, з квартплатами, оцим всім теж в бюджеті воно все в нас є, а як люди от вивчають, а ми повторно якби платимо незрозумілим конторам і на незрозумілі рахунки. Ну і повернемося до суда. І от Багнет Нації вивчив це питання і зазначив, що там, наприклад, навіть в податковому кодексі нема такого пункту, на який би мали йти от, фактично як податки від тих судових зборів і прочее. Це все фактично незаконно, тому що ні в якому кодексі ніде нема цього призначено. Це все така якась ефективно така комерційна така ситуація, яку вони самі собі якби під себе створили, незаконно провели через якісь там типа постанови і прочее. Тому от, в тому додатку все чітко розписано. Я скину обов'язково, і користуйтесь, застосовуйте, і коли йдете в суди, просто берете шаблони скарг і подаєте, щоб ніякі недосуддя собі не не змушував вас сплачувати оці всі постійно судові збори. І там багато цікавої інформації, яка стосується отих недосудів, які себе отак сформували як бізнес-лавочки і, порушуючи якісь отакі норми людські, вони дозволяють собі на нас отак заробляти. І якщо ми не виплачуємо, якщо не вистачає там якісь грошей, проче проплатити, вони просто безпідставно відкидують розгляд наших справ, щоб і то, типа, наводять приклад, що справа не розглянута в зв'язку з тим-то, з тим-то. Хоча воно відношення, навіть якщо на то пішло, судовий збір не має до, наприклад, суті справи, але вони під цей шумок, як кажуть, відкидають розгляд, щоб вас от, надавити на вас, щоб ви все-таки зробили проплату. Тому от я долучу до коментарів цю ссылку і використовуйте, і діліться, як у вас пройшло певні функції, чи застосування було дієве, чи ні.